Всім вітання! Мене звати Гонза Олена і я розповідаю про кіно та костюми в кіно. Але сьогодні ми згадаємо нашу рубрику «Ікони стилю» і поговоримо про голлівудську акторку, якої, на жаль, нещодавно не стало, а саме про Дайан Кітон. В епоху, коли у відомих постатей є власні стилісти і це постійна практика, Дайан Кітон вибивалася із цієї когорти, адже свій власний стиль вона створювала сама. Він формувався ще до того, як вона стала відома, адже її мати її заохочувала у цьому. Можливо, комусь її стиль може здаватися експресивним та недосконалим, але вона була власною стилісткою і кожне десятиріччя відмічено певними зрушеннями у її гардеробі, які ми якраз і будемо розглядати. Загалом, а вже ж, вона асоціюється із різними костюмами, піджаками, водолазками, шляпами, але як це все формувалося і чому вона обирала ті чи інші речі, роздивимося з самого початку. Як писала у своїх мемуарах Дайан Кітон, ще до того, як вона досягла підліткового віку, вона зрозуміла, що щось не так. Будучи найстаршою із чотирьох дітей, вона бачила, що найпривабливіші гени досталися її молодшим сестрам. Хотіла це виправити, тому вона зі шпилькою спала на маківці, уявляючи, що це допоможе випрямити її носа, а у маминій ванні годинами вона тренувала свою блискучу посмішку та намагалася розширити очі, щоб вони здавалися більш виразнішими. Та кілька років по тому, коли вона вже була підлітком, вона розповідала, як із подругою вони завжди намагалися побачити найсвіжіші номери журналів, наприклад, Vogue, і найчастіше вона копіювала якісь образи. Вона казала, що була одержима красою, і через те, що мати не давала їй якихось порад щодо зовнішності, щодо обличчя, вона була її партнеркою щодо вибору власного стиля Дайан Кітон. Вже у 15 років майбутня акторка розробляла власний гардероб, а мати його шила. Під словом «розробляла» мається на увазі, що вона експериментувала з викройками. Основа залишалась тією самою, але вона грала із деталями. Вона казала, що також у цьому проєкті, у різних цих проєктах дуже важлива була тканина, і у тих універмагах, де її можна було придбати, вона була доволі передбачуваною, тому вона із матір'ю відкрила секонд-хенди Goodwill.
Кітон згадувала, що із матір'ю у цих магазинах вони знаходили справжні скарби, тканини в горошок, смужку. А вони купували старі чоловічі піджаки з твіду чи в англійську клітинку та перекроювали їх у міні-спідниці. А вже ж вона зазначала, що для матері, як вона розуміла, це був тягар, адже вона не хотіла навчатися шити сама, але тим не менш мати її підтримувала. Як потім згадувала Кітон, одним із найулюбленіших її образів була міні-сукня на випускний у 1963 році. Тоді вона перекроїла сукню, куплену в одному з універмагів, де вона підробляла в відділі нижньої білизни. А потім вони з матір'ю у секонд-хенді знайшли сорочку, сукню у чорно-білий горошок і використовували її тканину як спідницю. Потім купили білі солом'яні туфлі на підборах, і вона їх доповнила панчохами чорними із швом. Ходячи по магазину, комісійному магазину армії спасіння, вона побачила ще й чоловічий капелюшок і вирішила, що цей котілок дуже підійде до її образу, але тоді вперше мати заперечила, сказала ні, краще без нього. І насправді вона, коли пішла, зрозуміла, що він був би лишній у цьому образі, але тим не менш, хоча він тоді вже здавався експресивним для її однолітків, вона відчула себе особливою. Коли Кітон приїхала до Нью-Йорку, щоб почати вивчати акторську майстерність, вже тоді вона відрізнялася не тільки особистим стилем, але й грою. Її підхід залежав повністю від партнера, який знаходився із нею на сцені. І, наприклад, Джек Ніколсон згадував, що його дивувало, що вона навіть до сценарію відноситься як до повноцінної п'єси і заучувала його від початку до кінця. У 1968 році почалася її бродвейська кар'єра, а через рік вона познайомилася з Вуді Алленом і отримала головну роль у його п'єсі «Зіграй це ще раз, Сем», не дивлячись на те, що вона, здається, на 5 сантиметрів була вищою за нього. Але, тим не менш, після однієї із вечер, після сценарної читки, вони вирішили бути разом.
А через кілька років вона нарешті отримала проривну роль, а саме роль у фільмі «Хрещений батько» 1972 року, де грала кохану, а потім і дружину Майкла Корлеоне, якого грав Аль Пачіно, з яким, до речі, у неї теж потім будуть стосунки. Ця роль не привнесла у її стиль нічого особливого, але через кілька років вона знов зіграла із своїм вже колишнім коханим Вуді Алленом за його сценарієм у його фільмі і з ним у головних ролях, і грала вона, по суті, саму себе. Цей фільм називався «Annie hall». Між іншим, це було справжнє ім'я Дайан Кітон. Коли вона навчалась на акторських курсах і прийшов час презентувати себе світові, виявилося, що вже існує акторка Дайан Кітон із доволі непоганою репутацією. Тому вона взяла прізвище матері замість прізвища батька і стала Дайан Кітон. Але Вуді Аллен вирішив все ж таки використовувати у фільмі її власне ім'я, а ще дати їй повнішу свободу в плані вибору її одягу. Тодішня художниця по костюмах фільму була трошки не в захваті від того, як вирішила виглядати Дайан Кітон. Але Вуді Аллен запротестував і сказав: дайте їй робити все, що вона хоче, вона геній, відчепіться від неї. А вже ж Морлі можна було зрозуміти, адже її попередні роботи були «Крамер проти Крамера» чи «Тутсі». У неї Гофман навіть надягав сукню із червоними паєтками. Але тут була інша справа. Дайан Кітон надихалася жінками із Сохо, незалежними та привабливими. А ще вона у той час почала носити багатошарові речі, які здавалися частково з гардеробу її хлопця. Тим не менш, Рут Морлі разом із Дайан Кітон ходила по магазинах та купувала чи брала в оренду певні речі. Деякі з речей, до речі, були від Ральфа Лорена. Потім цю заслугу, те, як виглядала Дайан Кітон на екрані, приписували йому, але він казав ні і завжди віддавав належне Дайан Кітон, кажучи про те, що це якраз її власний стиль і образ. Треба сказати, що Annie hall став не менш проривним за хрещеного батька, адже завдяки цьому фільму її не просто почали впізнавати. Цей фільм взагалі отримав дуже тепле визнання не тільки глядачів, але й критиків. Дайан Кітон отримала Оскар за роль у цьому фільмі, а трошки згодом, через рік, вже жінки почали все більше і більше віддавати шану подібним речам і носити такі широкі штани із сорочками та іноді додаючи до цього краватку чи капелюшок. І навіть зараз цей образ є доволі стильним і вважається одним із культових образів, образом Annie hall. У 70-х та 80-х можна зазначити, що її стиль був більш мішкуватий і в ньому було доволі багато аксесуарів. Вона обожнювала шарфи, чоловічі капелюшки і доволі нестримно це все поєднувала. Але вже у 90-х вона почала відходити від цього стилю, надаючи перевагу більш елегантним формам. Тоді з'являються її костюми, вона віддає перевагу білим тканинам і, наприклад, на прем'єрі фільму «Батько наречений» вона з'явилася із Стівом Мартіном разом, коли вона була у білому костюмі. До речі, тоді вже з'являються і ще її улюблені аксесуари, тоді з'являються окуляри і, а вже ж, її фірмінний образ – це рукавички. Як вона зазначала потім, чому вона використовує водолазки та рукавички, їй просто не подобалися частини її тіла, і вона хотіла їх прикрити. Але цей доволі неочікуваний аксесуар навпаки приковував увагу. Також у 90-ті вона почала носити хрести як певний аксесуар, іноді доповнюючи їх один з одним. Це не через якісь релігійні особливості, просто їй це подобалося. А ще подобалося носити метелики. А ще її зачіска змінилася у той період, і, наприклад, якщо у 70-х та 80-х у неї була доволі така об'ємна грива, то тут вона казала, що просто не любить своє волосся, і тому почала його приховувати саме капелюшками. Зокрема, вона казала, що їй не подобається от лінія там, де лоб, і хотіла її якомога нижче прикрити чимось, але виявилося, що саме капелюшок їй додає цієї впевненості. А на початку 2000-х виходять фільми, які роблять Дайан Кітон іконою стилю для більш старшої аудиторії. Я маю на увазі фільми «Любов по правилам і без» 2003 року.
І, як зауважувала сама Кітон, це десятиліття стали для неї тим моментом зібрання, коли вона почала використовувати все, чого навчилася в моді. Вона відкинула свій досвід 70-х, натомість кінець 80-х та 90-х значно закріпився у її особливому стилі. Вона почала віддавати перевагу контрастним кольорам, зокрема чорному та білому, почала носити більше костюмів, ще їх поєднувала із пальто. Вона казала, що пальто – це її особливий вид бальної сукні, вона може сховатися за пальто і може завдяки ньому та ремню підчеркнути свою талію. До речі, її пишні юбки, які залишалися у її гардеробі до останніх днів, також диктували її образ саме через якісь певні моменти, які їй не подобалися у власній фігурі. Вона казала, що спеціально носила ці юбки тільки із ременями і намагалася підкласти якомога більше фатину для того, щоб вони здавалися більш об'ємними. Через те, що вона вважала свої коліна надто потворними, як вона сама зазначала, вона якраз і любила юбки трошки нижче коліна. А також зазначала, що коли ви обираєте для себе костюм, він не має бути доволі обтягуючим. Він має бути свободним, зокрема штани, для того, щоб нічого не заважало вашому рухові і для того, щоб не підкреслювало того, чого підкреслювати не потрібно. Дайан Кітон, по суті, показала, що жінка у будь-якому віці може виглядати стильно, навіть якщо їй не подобаються певні частини її тіла. Вона казала, що їй не подобається дуже багато з власного тіла, починаючи від не дуже зрозумілої форми росту волосся, закінчуючи тими самими колінами. Навіть використовуючи водолазки, вона казала, що просто не любить свою шию. Але, тим не менш, вона була однією із тих жінок, які зіграли наречену у доволі пізньому віці, а саме у фільмі, одному з останніх фільмів, у якому ми бачимо Дайан Кітон, «Книжний клуб», друга частина, коли нареченою має бути Джейн Фонда, ще це спойлер, але тим не менш ми всі розуміємо, що <laughs> і Дайан Кітон мала стати нареченою нарешті також, хоча по фільмі.
Ось. Тому дуже дякую, що ви дивилися цей ефір. Сподіваюся, ви теж любите фільми Дайан Кітон. А якщо є улюблені, напишіть, будь ласка, у коментарях. Мені буде дуже цікаво про це почитати. А наступного тижня знову будемо розглядати щось цікавеньке. Дякую, що залишаєтеся. До зустрічі!